Коротенько про мої враження з такого тримеру VEXOR потужністю 600 Вт, 10 тисяч обертів. Такий тример на 12-вольтовий акумулятор, правда. Наклейка 36 вольт, Китай, а заявлялося на сайті, що це є німецька. Так, що ще? Ну, на сайті, звичайно, писало, що тут потужність не 600 Вт, а 1200 і кількість обертів не 10 тисяч, а 15 тисяч. Що я хочу сказати? Ну, в комплекті йде 5 штук таких пластмасових ножиків і 2 металевих ножика. Що я хочу сказати? Що тут ніяких 36 вольт нема. Тут є 12 вольт. Скоріше всього, що то є на 1 ампер годину. Враховуючи те, що, ну, максимум 1,5. Враховуючи те, що зарядний пристрій на 1 ампер. Ось. Далі. На рахунок роботи. Коли поставити оті ножики, чи пластмасові, чи металеві, коли опустити в траву, це травичка така маленька, то не є велика трава, але густа мала трава, воно зупиняється. В комплекті є ось такий диск. Ну, він розрахований, напевне, на дрібні кущики, тому що тут є побідітова напайка і розведена в два боки, та як диск по дереву. І що? Значить, з тим диском воно не зупиняється. Коли опустити в траву, воно не зупиняється. Так, які можливості тої косарки? Практика показує, що 20 хвилин вистачає одного акумулятора. Що тим акумулятором можна зробити за 20 хвилин? Можна накосити такий кошечок і перейти площу 10-12 метрів квадратних.
Ну, воно є що легеньке, зручне. Тут регулюється оця головка, сам кут. Є три положення. О, воно фіксується. І також довжина самої штанги фіксується. Тобто можете собі присісти і сидячи, як трошки щось там пощибати. Можна настоячи. Ну, це така забавка, така іграшка. Щось покосити небагато. І, можливо, навіть, якщо у вас є помічники, яким не можна доручити більш потужне обладнання, то для них підійде таки в самий раз. Воно не потужне, тут от я от косив в шльопанцях, воно навіть не дуже побризкало мені по ногах. Бо така бензинова косарка, то кидає і по очах, і по куди не хочеш. Та там і написано в інструкції для великої косарки, що не можна знаходитись без захисту людям на відстані в межах 15 метрів, в радіусі 15 метрів. А це набагато безпечніше. І це. Ну, єдине, що бентежить, що на сайті показують одно, а в реальності воно не відповідає тому, що заявлено. Я не можу сказати, що я тим не задоволений, тому що для своєї роботи воно виправдовується. Але те, що написано на сайті, ну, то явно видно, що наклейки не від цього. Я ще раз кажу, тут не є 36 вольт, тут є три акумулятори по 3,7 вольта, загально на 12 вольт. Ну і тут також наклейка не буде мати, той двигун не буде мати 600 Вт. Скоріше всього, що це є для якогось двигуна з змінним струмом, ну, не для цього двигуна. Ну, так в загальному я кажу, для помічника, який не може по своїм чи фізичним, чи віковим даним, не може використати більш потужне обладнання, то це підійде.
Ось таке. Такий невеличкий огляд. Кому сподобалося, значить сподобалося. Кому не сподобалося, значить і не сподобається. От, я думаю, що я об'єктивно розказав, що це за пристрій. Не буду казати, що тут є якісь там позитивні сторони чи негативні, тому що ті показники для кожного можуть бути індивідуально такими, що відрізняються. Тобто для когось один і той самий показник може бути позитивним, а другий буде казати, що ні, що йому то не підходить. Отже, такі мої враження. Ну, мені підходить. Так, дякую за увагу.